Привіт, мої любі! Сьогодні у нас буде пальчикова гімнастика, і зватися вона буде "Мишки у мішку". Ось долонька й кулачок. У кутку стоїть мішок. В нім шкребуться мишенята, зерна хрумкають завзято. Киця тихо походжала, мишеняток рахувала. Один, два, три, чотири, п'ять. Мишенята шкряботять. Кішку мишки всі злякались і у нірку заховались. Ну що там, в тебе вийшло? Давай повторимо ще разочок. Ось долонька й кулачок. У кутку стоїть мішок. В нім шкребуться мишенятка, зерна хрумкають завзято. Киця тихо походжала, мишеняток рахувала. Один, два, три, чотири, п'ять. Мишенята шкряботять. Кішку мишки всі злякались і в нірку заховались.